ФЕСЕНКО є з нами, політолог з Києва. Пан Володимир, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми, звичайно, цитую зараз Трампа, будемо намагатися повернути якомога більше землі для України, але вступу України до НАТО не буде. Це він сказав під час зустрічі зі Стармером, прем'єром Британії. Пан ФЕСЕНКО, а що от на зустрічі вже Зеленського і Трампа, яка відбудеться, ну, вже там найближчим часом, що буде для нас такою проміжною перемогою? Що ми можемо вважати, що от все добре відбулося?
Давайте не чекати перемог. Хоча всі хотіли б перемог, да, але коли ми про Трампа говоримо, тут дай Бог, щоб не було проблем нових.
Угу.
Але ситуація зараз, в принципі, ну, явно вийшла з такого конфліктного поля, на Трампа попустило, ну і е, е, українська дипломатія на різних рівнях теж багато зробила для того, зокрема по цій угоді. Ця угода, на мій погляд, її не варто розглядати от в традиційному українському вимірі або зрада, або перемога. Ні, це скоріше спосіб розв'язання проблеми, яка несподівано виникла під тиском Вашингтону і адміністрації Трампа. З іншого боку, на перспективу це такий е, е, спосіб продовження наших і економічних, і політичних відносин з Вашингтоном в нових умовах, спосіб пошуку конструктивної взаємодії, залучення економічних інтересів США в Україну. А далі, якщо вийде, якщо вдасться, можливо, потрохи вдасться і забезпечувати, скажімо так, і вірніше, реалізовувати певний безпековий інтерес США. Хоча це буде важко. На сьогодні, на мій погляд, важливо, важливий сам факт зустрічі. Те, що відбудеться зустріч Трампа з Зеленським, це планувалося і раніше, відкладалося. Ну і от тут ще й виникла ця проблема з цією ресурсною угодою. І те, що ця зустріч зараз відбудеться, це вже само по собі добре. По-друге, тут важливо не конкретні результати, крім підписання цієї угоди. Угода рамкова. Вона створює певне вікно можливості для подальшої співпраці, для роботи вже над конкретною угодою, а можливо буде низка документів. <clears throat> Тут важливо на перспективу, що далі буде з так званими мирними переговорами, як вони будуть далі розвиватися. І Зеленський сказав, що він буде з'ясовувати з Трампом, а як буде США поводитись, от які будуть їх підходи до переговорів з Росією, відповідно, чого нам чекати, коли почнуться вже прямі переговори, де буде і Україна, і Росія, і США як е, посередник і модератор, на жаль, не як союзник України, а саме як посередник і модератор.
І, відповідно, після цього ми будемо опрацьовувати свою стратегію, тактику. Ну, тактичне, стратегічне напрацювання є, у нас є розуміння наших інтересів, які ми будемо відстоювати, а от тактично доведеться пристосовуватися. І тому от цей візит, він важливий, на мій погляд, саме в цьому контексті, в контексті адаптації, підготовки до майбутніх мирних переговорів, пристосування до нинішніх от тих американських гірок, які, на жаль, ми бачимо всі і відчуваємо, зміни кон'юнктури і зміна навіть не просто кон'юнктури. От я трохи чув попередню дискусію, відбуваються зміни підходів, принципових підходів США до зовнішньої, <clears throat> до зовнішньої політики. Замість цинічних підходів, де в основі було захист і просування демократії у всьому світі, підтримка демократичних країн, протистояння різним авторитарним режимам. Зараз ми бачимо домінування меркантильного підходу і такого, я б сказав, прагматично-цинічного підходу, домовленості великих босів, великих держав між собою, а інтереси навіть партнерів і союзників відсуваються на другий план. Це абсолютно нова ситуація, нам це треба розуміти. Тут справа не тільки от в коливаннях настроїв Трампа. Він вже пам'ят... от сьогодні всі обговорюють, що він вже не пам'ятає, що називав Зеленського диктатором. Оце Трамп. Але проблема не в настроях і не просто в зміні лексикону, про що йшлося. Лексикон – це зовнішня ознака. А от змінюються підходи. От що ризиковано, в чому проблема. Домінує зараз меркантильний підхід в адміністрації Трампа до зовнішньої політики, до міжнародної політики. Це стосується не лише нас. Змінюються підходи до партнерів. От добре, що він зараз так от позитивно спілкується з Стармером, з прем'єр-міністром Великобританії, але при, одночасно фактично готується торгівельна війна з Європою. І е, фактично проігнорували е, візит в Вашингтон е, очільниці е, європейської демократії Каї Каллас. От два різних підходи. З окремими європейськими лідерами Трамп готовий розмовляти. Добре, що і з нашим президентом готовий розмовляти, а Європу як колективний суб'єкт ігнорує. І фактично американці зараз працюють на розкол Європи. І це теж велика небезпека. І нам це треба мати на увазі. Зараз, на жаль, відносини з Трампом як велике мінне поле. Нам потрібно зберігати хоча б відносні партнерські стосунки США. Нам треба ще закупати американську зброю, вже не отримувати безплатно, цього вже не буде. Закупати доведеться і за власні гроші, і за допомогою наших європейських партнерів. Але все рівно поки потреби в цьому є. І в той же час уникати проблемних конфліктних ситуацій. І, на превеликий жаль, ризики зараз великі будуть саме в мирних переговорах. Тому що очевидно, що Трамп готовий, він хоче домовлятися з Путіним, він готовий до певних поступок. І дуже добре, що от в цій ресурсній угоді, в переговорах по ресурсній угоді Україна продемонструвала, що ми е, будемо захищати і ми обов'язково будемо захищати наші інтереси, не тільки по наших ресурсах, а й відносинах з Росією в питаннях завершення війни з Росією. Так що нас ще чекають серйозні випробування, і перед цими випробуваннями треба зняти конфліктну напругу з Трампом. Власне, в цьому я бачу головний сенс цього візиту – зняти конфліктну напругу з Трампом.
Якщо зараз аналізувати те, як себе поводив президент Зеленський, ну і чим це все завершується, він їде таки у Сполучені Штати, тому що от спочатку багато хто радив, що ну, з Трампом так перемовити, перемовляти і вести перемовини точно не варто. Це, зрештою, хто, здається, з вуст Рубіо це пролунало, що так з нашим президентом точно ніхто не буде спілкуватися і з цього нічого не вийде. Але тим не менше, президент Зеленський зайняв ну, доволі агресивну позицію порівняно з багатьма іншими лідерами світовими, можливо, навіть і агресивнішу, ніж від нього очікував Трамп. Але це спрацювало чи ні?
Ні, я не погоджуюсь, що це була агресивна позиція. Е, е, взагалі з Трампом треба знайти оптимальну тактику. От просто для порівняння. Е, зараз відбувається візит прем'єр-міністра Великобританії Стармера в США. І в Великобританії була ціла дискусія. Стармер змушений був відповідати в Палаті громад, ну, якою має бути його позиція по відношенню до Трампа. Або принциповою, і тоді треба критикувати Трампа, або вона має бути гнучкою. Трамп на боці Європи, або на боці, вірніше, Стармер як лідер Великобританії на боці Європи, або на боці США, на боці Трампа. Бачите, яка дилемма? Моральна і політична дилема. І, в принципі, така дилема виникла і для нас, тільки не в контексті вибору між Європою і США, хоча, до речі, що це може виникнути і для нас теж, а скоріше от в захисті своїх інтересів. Тактично, я, наприклад, прихильник, я відразу сказав, що в пряму полеміку з Трампом не треба вступати, тому що Трамп дуже образливий, і ми, ми побачили, як відразу почали його захищати представники його адміністрації. Власне, оцей вибух негативних емоцій відбувся саме тому, що Зеленський е, е, принципово відстоював не агресивно. Якраз агресії я не побачив у Зеленського. Він принципово відстоював. Ну і критику на свою адресу він відповідав. І в той же час він е, відстоював інтереси нашої країни. І е, мені здається, що е, українській стороні і е, самому президенту, і нашим переговорникам, е, брали участь в переговорах представників уряду. От, на мій погляд, важливо. А то ми критикуємо часто, що, мовляв, от е, вся влада в офісі президента, а уряд там невідомо чим займається. Переговорами, переговорами займалися якраз люди з уряду. Наші е, Жінки-урядовці, між іншим, і дуже добре попрацювали. І те, що їм вдалося поєднати принциповість в захисті наших інтересів і гнучкість, знайти компромісні формулювання по цій угоді, компромісні підходи. Оце, я вважаю, важливе досягнення. От саме поєднання принциповості і гнучкості, збереження партнерських стосунків з Трампом, пошук оптимальних, скажімо так, оптимальної тональності в стосунках з Трампом і в той же час захист наших інтересів, демонстрацію того, що ми не будемо прогибатися, ми не будемо підписувати все, що нам будуть надавати, і з вимогою, що от негайно підпишіть, тому що ми бос, а ви від нас залежите. От ми продемонстрували, як іноді кажуть, суб'єктність. В даному випадку не просто суб'єктність, ми захищали власні інтереси і в той же час не вийшли в конфлікт з американцями. От це, от саме поєднання цих двох підходів, принциповості і гнучкості, я вважаю, це оптимальна зараз для нас позиція.
Микола Бучин має репліку.
Пане Фесенко, на мою, можливо, суб'єктивну думку, якщо ми говоримо про відносини з Дональдом Трампом, з Америкою і взагалі в контексті врегулювання російсько-української війни, дуже важливий проблемний аспект, на мою думку, полягає в тому, що Дональд Трамп має дуже хибне уявлення про суть причини і наслідки російсько-української війни. Коли він заявляє про те, що якби не ми не хотіли Україну вступати в НАТО, то би і війни не було. Якщо він не розуміє, та, е, якщо він не розуміє про те, що, е, наприклад, війна в чотирнадцятому році почалася, не в двадцять другому, якщо він вважає, що Путін нас може знищити однією рукою, але просто поки що з доброї волі це не робить і так далі.
Якби хотіла завершити війну, то би завершила.
Я, моє питання полягає в тому, як, чи є в Україні шанс, власне, змінити саме оту сутнісне розуміння Дональдом Трампом і його командою російсько-української війни, і якщо є, то як, на вашу думку, це зробити?
Ну, я от часто чую, як донести до Трампа правду? Навіть і не намагайтеся. От я скажу, сказав зараз дуже непопулярну думку. Трамп – це Трамп. У Трампа в його свідомості якась паралельна реальність. Більше того, знаєте, в цій реальності можуть бути прямо протилежні речі. От в зв'язку з коливаннями його настроїв, його уявлень. От тиждень тому він вважав Зеленського диктатором, а зараз він вже не, не пам'ятає, що він таке сказав. Щодо війни в Україні, він то говорить, що ну, це жахлива війна, да, яку треба негайно закінчити і так далі. В той же час він В оцінці причин цієї війни, да, от останнім часом, раніше такого не було, а останнім часом він фактично повторює російські наративи. От є вплив іноді і розмов Путіна з Трампом, на жаль, це проявляється. Хоча розмова була одна, а може і вони були і раніше, ми не знаємо точно. Але велика офіційна розмова була от лише одна, нещодавно. Є люди навколо нього, які можуть доносити до нього певні проросійські наративи. Ми не можемо це повністю нейтралізувати, на превеликий жаль. У нас немає на от таких каналів доставки інформації до Трампа, щоб ми могли паралельно конкурувати і доносити йому нашу точку зору. Я думаю, що Зеленський, можливо, спробує все ж таки сказати, що і війна почалася не в двадцять другому році, а раніше в чотирнадцятому році. І що тут справа не тільки в тому, що там Байден нам запропонував вступити в НАТО, нічого подібного він нам не пропонував. Але от у, у Трампа є такі уявлення, є такі хибні стереотипи, дивні іноді е, стереотипи, абсолютно суперечливі. Е, по, по мірі можливості це треба спростовувати. Інша річ, у мене немає відповіді, як це зробити. Чи є у нас інструменти, от, скажімо так, боротьби з цими стереотипами. Раніше, хоча б, коли там був Байден, там і деякі інші люди, можна було знаходити різні канали інформації, хоча теж було непросто, і різні були думки, був плюралізм думок щодо України в адміністрації Байдена. У Трампа, на жаль, ситуація зовсім інакша. Там культ особистості зараз. І навіть якщо люди навколо нього мають трохи інакшу точку зору, вони е, бояться йому сказати, якщо у Трампа прямо протилежна точка зору. Тому е, я згоден з вами, що є абсолютно хибні уявлення у Трампа про війну російсько-українську. Е, на жаль, з цим доводиться рахуватися. Там, де є можливість, от прямі контакти Зеленського з Трампом, контакти з представниками його адміністрації, нам обов'язково треба нагадувати про те, що ви сказали. Коли почалася ця війна, чому вона почалася, справжня сутність цієї війни, обов'язково це треба робити. Але е, е, ставлення Трампа, от його такі думки, вони самі собою не пройдуть. І е, на них треба робити поправку, е, треба працювати от з таким е, <laughs> явищем, як Трамп, дуже суперечливим явищем. Нам, я думаю, треба працювати не тільки з Трампом, треба працювати з людьми, які ведуть переговори і будуть вести переговори і з нами, і з Росією. І от там буде більше можливості для е, такої змістовної, скажімо так, роботи щодо пояснення нашої позиції, відстоювання наших інтересів. Трамп не вникає в деталі.
Тут є і погані речі, а іноді, от як зараз з ресурсною угодою, цим можна користатися і можна знаходити з його переговорниками більш-менш прийнятні компроміси. От, власне, саме в такому ключі, як ми працювали з ресурсною угодою, приблизно так нам треба буде працювати і в тих мирних переговорах, які нас чекають.